Three, two, one.
Я обираю власний шлях і звільняюсь від очікувань, які не належать мені. Моя ідентичність – моє власне відкриття, а не відображення чиїхось надій. Всі мої стани – це фарби, якими я малюю свій день. Я вирішую, кого і коли запрошувати до свого внутрішнього простору. Моя свобода – це мій вибір. У всій своїй різноманітності і складності, приймаючи всі відтінки своєї жіночності, я відчуваю глибше, ніж знаю. Якщо світ каже ні, я можу сказати так. Якщо світ каже так, я можу сказати я подумаю. Я вільна бути справжньою. Я вільна бути будь-якою.